Шквал емоцій та гучні оплески. Так у Коломиї вітали комічну оперу Вольфґанґа Амадея Моцарта «Весілля Фіґаро». Її у місцевому драмтеатрі представила Івано-Франківська обласна філармонія. Насолоджувалися високим мистецтвом і мої колеги.
«Весілля Фіґаро» – перша опера в репертуарі Івано-Франківської обласної філармонії. Це частина авторського проекту Тетяни Дранчук «Оперний феєрверк». Постановка тривала більше 2 місяців. Режисурою спектаклю займалася талановита Людмила Лінник-Савка. Вона також фігурує на сцені у якості оповідача. Загалом в опері задіяно шість солістів, серед них і коломийський співак Олександр Форкушак.
Я постану в образі графа-ревнивця, який ревнує свою дружину, але разом з тим він не забуває про інших жінок, таких як Сюзанна. І сюжет опери складається в тому, що граф цілу оперу намагається звабити Сюзанну, але все-таки ревнує і графиню. В образ вжитися легко було, а вокально складно, тому що Моцарта співати дуже складно. Взагалі Моцарт — це є дуже вершина вокалу, дуже дрібна техніка і дуже віртуозний спів має бути в співака. Ну, я подолав цей бар'єр. Звичайно, не можна так казати, але ми працюємо, працюємо, від разу до разу все краще і краще.
Опера «Весілля Фіґаро» має чотири дії та один антракт. Її тривалість – 2 години. Відмінний музичний супровід забезпечив академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле». Решта від солістів філармонії та кількох студентів Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Мрії про оперу філармонію вже лунали давно, але саме чого Фігаро, опера «Фігаро», то весілля, тому що вона легка на постановку, вона весела, динамічна, і вона не є драматична, вона відноситься до опери буфо, комічна опера, тобто з щасливим кінцем. Відповідно, немає дуже великої драматики, де постійно задіяти симфонічний оркестр. І, відповідно, це все музичний матеріал перекладений на камерний супровід, і таким чином ми можемо так поставити оперу.
Музична комічна інтрига у театралізованому дійстві гарно потішила коломийську публіку. Шкода тільки, що більша половина залу була порожня, а ті, хто прийшли, отримали неймовірну дозу радості та приємних емоцій.
Думаю, що ця опера приречена на успіх і на розвиток в подальшому. І публіка дуже гарно сприймає, і ми не можемо її зняти з репертуару. Перша проба пера, і, звичайно, є багато своїх нюансів, мінусів. На це все люди зважили, ті, які керують цим проектом. І до наступних опер вже будуть підходити з якимось, напевно, іншим підходом. Зокрема, я думаю, що інші опери вже будуть в супроводі симфонічного оркестру.
Такого Моцарта у Коломиї ще не бачили, так само, як не бачили і в Івано-Франківську. На цій опері у філармонії зупинятись не планують. На майбутнє є чимало не менш цікавих задумів. Та найголовніше зараз допрацювати дану роботу і вийти на повноцінну масштабну постановку «Весілля Фіґаро».